Автокатастрофа на дамбі. Вчора о 14-й годині на 16-му кілометрі автошляху Золотоноша Черкаси Сміла Умань неподалік станції Панське у напрямку Золотоноші сталася дорожньо-транспортна пригода. У неї потрапили відразу три автівки. Водій автомобіля «Рено Логан», виїхавши на зустрічну смугу, зіткнувся з двома вазами. Всі автівки були з пасажирами. Загалом у них перебувало 17 людей. Для двох ця поїздка стала останньою. Водій автомобіля ВАЗ-2107 та пасажирка «Рено Логан» загинули на місці. Ще шістьох учасників пригоди, серед яких троє дітей, госпіталізували. Наразі вони перебувають у Черкаській міській лікарні номер 3. Водій і пасажири третьої автівки, учасниці ДТП, не постраждали. Ушкоджень зазнала лише машина.
Два автомобілі зробили лобове зіткнення. Водій одного із автомобілів заблокований, самостійно вибратися з автомобіля він не може. Підрозділом була надана допомога у вирізанні дверей та деблокуванні людини з місця ДТП. Також було деблоковано ще одну жіночку, яка на момент нашого прибуття вже загинула.
Водій «Рено», винуватець ДТП, стверджував, що заснув за кермом.